Підгайцівська сільрада ремонтувала вулицю, а місцеві навіть не знали, що в них така є. Загадку таємничої вулиці із кримінальної справи у селі Крупа розкрито. Кого б ми не питали із жителів Крупи, де знаходиться вулиця Спортивна, ніхто не знав. А виявляється, така є, і зараз ми на ній знаходимося. Щоправда, на Спортивній ні будинків, ні спортсменів. Куди не кинь оком, поля, посіви, ну і трохи лісу. Навіть ті, хто живуть зовсім поряд, не знали, що дорога попід лісом в поле – то вулиця.
Вони, кажуть, самі робити документи.
Хочемо вас запитати за вулицю Спортивну.
Вони це знають.
Не знаю такої.
Не знаєте в Крупі такої вулиці? А вона ж недалечко, кажуть, в сільраді зовсім біля вас є.
Ну, може, недавно де появилась, не знаю.
Можливо, вулиці радше пасувала би назва «Фермерська», бо ж користуються нею переважно аграрії.
Ну, тут орендує армян, чи як там на нього кажуть. А там на границі, на другій крупі, то там є трошки, може, паї люди тримають. А тут на плесі теж. Теж є паї, тільки ото за ліском плесо називається. То була просто дорога, а коли вона вулицю стала, не знаю. Там щебінки трошки, бачу, насипано.
Голова громади особисто показує нам вулицю Спортивну, яка, так би мовити, привела його на лаву підсудних.
Ми на неї зараз стоїмо. Це дорога, яка з'єднує два села. Крупа Старе село і Крупа, так називаємо границя. Вона протягнеться майже 3 кілометри. Але люди не знають, бо тут хатів нема.
А чому вирішили робити тут дорогу? Чи хтось просив про це?
Тут люди мають доступ до паїв. Ну, ця дорога потрібна, тому що, ну, в основному для людей, які обробляють свої городи і паї. Дороги треба робити всі, і ми її всі робимо. Ну, це зрозуміло, що це для людей. Ну, з'єднують два села. Удобно, добре. Що їхати з комбайном, то краще, мабуть, сюди їхати, чим по асфальті там автомобіля мішати.
Слідчі і прокурори підозрюють, що на ремонті дороги могло бути привласнення бюджетних коштів. Мовляв, ремонтували так, щоб без тендеру.
На загальну суму 199 918 гривень 53 копійки, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість на 119 571 гривню 92 копійки та фактично привласнено у подальшому.
Вулиці ремонтів, котрі фігурують у кримінальній справі, як то кажуть, рахувати не перерахувати по всій громаді. Юрій Семенюк звинувачення правоохоронців заперечує. Каже, що кримінал на нього сфабрикували.
Я це все докажу в суді, ну, елементарно. Ну, каже адвокат, поки не мовчати. Там настільки все підроблено.
Між тим прокурори нарахували, нібито на ремонтах доріг було привласнено майже 5 мільйонів гривень. Лаву підсудних із Семенюком ділить одна із бухгалтерів сільради та двоє підприємців. Правоохоронці говорять, буцімто голова громади домовлявся зовсім з іншими людьми, аби ті за готівку привозили щебінь і розгортали його.
Юрій Семенюк запевняє, що, як то кажуть, козирі в рукаві у нього є і розбивати доводи прокурорів має чим.
І не за готівку робили. Вони ж просто, не хочу казати, вони ж дамо документи, що люди отримали зарплату, платилися за них податки. Це все є. Я оце слухаю, мені, ну, смішно. Тисячу разів вже перевірив ті кошториси, повірте мені. Ішов, значить, ну, в організацію, не буду називати яку, значить, яка контролює ті всі справи. Кажу, надійте мені тут помилку. Я вас прошу, надійте мені помилку. Каже, спіть спокійно. Все ж рахує програма АВК-5, розумієте чи ні? Тобто людини там нема. Там дуже все просто. Береться, значить, ціна щебня в кар'єрі, документи всі є, і, значить, рахується на кілометри.
То лише зав'язка у цій судовій історії, інтрига попереду.
Скоріше всього, що ще будуть подавати підприємці, що вернули гроші, тому що програма видавала на 260 тисяч, але ми більше 200 не можемо.
І поки Юрія Семенюка судять в одній кримінальній справі, іншу щодо нього ще розслідують. Голову сільради підозрюють у незаконному збагаченні на майже 40 мільйонів гривень. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Кинув гранату посеред проїжджої частини через конфлікт. Продовжують судити жителя Луцького району, який минулого року на вулиці Ковельській у Луцьку кинув на дорогу боєприпас. Тоді внаслідок вибуху постраждало чимало людей, як ті, з ким посперечався обвинувачений, так і прості перехожі. Згодом у суді з'ясувалося, що обвинувачений військовий. Боєприпаси, з його слів, випадково привіз із зони бойових дій. Проте небезпечний багаж помітив уже тут, на Волині. Нагадаємо, при допиті чоловік розповів, що на дорозі у нього виник конфлікт із керманичем іншої автівки. І той, аби налякати опонента, дістав гранату.
Підходжу до цього водія, він з машини, з своєї машини відкриває вікно і зразу мене б'є по голові два рази. Після того я частково втратив пам'ять, так як мене куча осколків в голові, мені дві операції на голові робили, мали ще третю робити. Він вийшов на двір, почався у нас конфлікт далі на вулиці. Це вже так як мені розказували <clears throat> слідчі, адвокат, вони там відео бачили. Я вже сів в машину в свою їхати, да, ну, типу, я мав вже їхати. Він підійшов до мене до машини, через моє відкрите вікно, далі почав мене бити по голові. Я не мав умисла там когось вбивати, ще там. Я хотів просто його налякати, щоб він не простягав до мене руку і поїхати собі спокійно далі.
На черговому засіданні допитували одну із потерпілих. Жінка пригадує, того дня з родиною їхала до Луцька. Зупинившись на світлофорі, навіть уявити не могли, що вже за лічені хвилини перед очима розгорнеться така моторошна картина.
Добре, світлофор засвітився. Ми зупинилися, потерпівши бусом, їхали і нам назад здали, стукнули, і чоловік вийшов.
Хлопці кажуть, що тут таке робиться. Тут він біжить, каже, його граната. Ну, я вийшла до внука, кажу, тікаймо. Я тільки з машини вийшла. Ну, біля дверей стояла, так і граната вибухнула. І мені попало в руку і два осколки в ногу. Два витягнули осколка, один остався.
Внаслідок вибуху жінка отримала тілесні ушкодження середньої тяжкості. Водночас ще четверо осіб отримали різного ступеня ушкодження. Наразі ж чоловіка обвинувачують за двома гучними статтями – замах на вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Наразі чоловіку загрожує реальний термін, проте останнє слово за судом. Анна Рарох, телеканал Аверс.
У Луцькій міській раді хвилини, коли важко стримати сльози. Тут вручають державні нагороди за мужність третього ступеня посмертно. Їх отримали найближчі родичі 10 загиблих українських воїнів. Це визнання подвигу, який ніколи не буде забутий.
Я хочу подякувати батькам, які виховали справжніх героїв, які виховали справжніх мужніх захисників, які виховали людей, які, розуміючи всю небезпеку для свого життя і здоров'я, пішли виконувати свій обов'язок. Хочу подякувати дружинам, діткам, всім рідним за те, що вони підтримували наших героїв, допомагали їм. Я хочу сказати, що те, що в нашій громаді сьогодні продовжується відносно мирне життя, діти можуть ходити в школи, діти можуть ходити в садочки, люди можуть ходити на роботу і заробляти кошти для того, щоб утримувати свої сім'ї. В цьому є велика заслуга ваших рідних, які, на превеликий жаль, заплатили за це дуже високу ціну.
Нагороду також отримала дружина загиблого військового Михайла Кузьми Юлія Кузьма. Вона мама 4 дітей – Павло, Максим, найменший Дем'ян та Каміла, про яку так мріяв тато.
Прекрасний чоловік, а пішов, я навіть і не знаю, навіть от він настільки був відважний, що я навіть не знаю, от я б не змогла би так, я просто, ну дійсно, я би сама не змогла би так. Хоч він і міг і не йти, тож тим більше в нас дитина інвалід, він міг би не йти. О, але він не міг, він каже, я не можу сидіти, щоб, каже, ну треба, каже, комусь іти, треба комусь захищати. Тато дуже хотів дівчинку, просто безмежно хотів, як знав, що я вагітна, а ще знав, що двійнею, а потім вже на полігоні аж знав, на завданнях своїх він знав, що в нас буде якраз дівчинка.
Усі вони живуть разом із бабусею, матір'ю героя, у невеличкій двохкімнатній квартирі. Жінка тримається заради дітей.
Ми живемо на вулиці Стефаника, там, де татова пів будинку, в тому будинку дві кімнатки. І ми в двох кімнатках оце тіснимося четверо діток, я і мама чоловіка. Ну, нам дуже тісно, ну дійсно дуже тісно, тим більше хлопці дорослі, хочуть свого кутка.
Кожна історія глибоко особиста і водночас спільна для всієї країни. Катерина Форманюк, дружина загиблого героя Василя Форманюка, прийшла по нагороду з двома дітками Дмитром та Анею. В її очах тиша втрати й світло пам'яті. Її чоловік теж загинув, захищаючи Україну.
Він дуже був відповідальний. І коли хотів починати свою справу, він випікав домашній хліб. Його хліб знало в наше все село. Він і на пекарні працював, одній, і другій. І от в нього дуже рука до того лежала, він так файно, в нього все виходило. 1 травня пішов на військову службу у 24-му році і в 25 липня загинув.
Що ти пам'ятаєш про свого тата?
Сильним, мужним.
Єдине, що спасає, це діти, бо того, що хто як не я, я мушу їх підняти. І нести цей пам'ять про нього, щоб всі знали про нього, щоб не забували.
Нагороди отримали родини Віктора Бущака, Олександра Літвінцова, Григорія Савчука, Вадима Войтовича, Юрія Сілюка, Володимира Загреви та Івана Герасимчука. Ці родини – символ незламності, символ того, як багато українські воїни залишають після себе. Церемонія коротка, але важлива. У ній подяка, біль і обіцянка. Обіцянка пам'ятати кожного, хто віддав життя за наш спокій.
Переконаний, що наше місто завжди буде пам'ятати подвиг наших героїв. Імена наших героїв назавжди будуть вписані золотими літерами в історію нашого міста, нашої громади. А ті нагороди державні, які сьогодні родичі отримали, то хочеться побажати, щоб вони були завжди згадкою про велике серце, велику любов до України і велику мужність їхніх рідних.
Нагороди, що сьогодні вручали, не просто державні відзнаки. Це пам'ять, яка болить. Герої не вмирають. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Чи не півжиття по тюрмах, ні дружини, ні дітей. Житель міста Рожище після ув'язнення лише кілька років був на волі. Іначе вдалося налагодити життя, пішов працювати. Його взяли водієм на місцевий м'ясокомбінат, дали шанс почати все спочатку. Але не втримався волинянин, на заслужений відпочинок від в'язничної камери не йде, при тому, що його тюремний стаж понад 20 років. Судимості мав ще у 80-х роках, а у 1994 році в Луцьку його засудили за зґвалтування з особливо тяжкими наслідками, за хуліганство і втягнення неповнолітнього у злочини. Дали 11 років, відсидів, вийшов на волю і на початку 2000-х краде машину. Суд відправляє його за ґрати ще на 9,5 років. Разом з тим виявляється, що у 2004-му рожищанин ще й промишляв у районі маковою соломкою. Зі знайомим коловся опіумом у таксі.
І от після того, як відбув покарання, став заробляти гроші водієм. Кримінальне минуле далося взнаки. Чоловік, схоже, спокусився на грабіж. Як кажуть правоохоронці, над ранок поліз у чужий вантажний бус і поцупив звідти, що тільки міг. Пограбований чоловік мав їхати бусом на ярмарок торгувати.
Вийшовши за межі подвір'я на дорогу, він побачив людину з пакетом в руці, яка віддалялася від них. Проходячи повз увімкнений ліхтар вуличного освітлення, на відстані приблизно 20-30 метрів, ця людина обернулася і потерпілий побачив, хто це.
На дорозі вже була сумка, а в ній речі з автівки. Чоловік поїхав на ярмарок, а в обідню пору покликав поліцію шукати грабіжника. Підсудний рожищанин запевняє, що то не він обчистив машину, хоча свідок його впізнав.
Побачив, що на подвір'ї хтось світить ліхтариком, а коли підійшов до хвіртки, то ця особа вже була біля водійського сидіння автомобіля, складав речі в пакет. Свідок запитав обвинуваченого, що ти тут робиш, на що останній нічого не відповів і одразу почав втікати разом з пакетом. Він його хоча і не особисто, але знає і неодноразово бачив у місті Рожище.
А от мати підсудного каже, що той вдома спав, повернувся пізно ввечері. Місцевий суд визнав волинянина винним у грабежі. Йому дали путівку за ґрати на 4 роки і 3 місяці. Чоловік пробує оскаржити вирок. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Запідозрили у державній зраді посадовицю з Луганщини. Жінка, як зазначає сторона обвинувачення, з приходом окупаційної влади у рідну Марківку добровільно пішла на співпрацю з окупантами. А якщо казати точніше, почала будувати кар'єру у псевдоустановах.
А також з корисливих мотивів та хибного почуття кар'єризму вирішила використати факт встановлення окупаційної влади на території Марківської селищної територіальної громади та ряду інших населених пунктів Луганської області у своїх особистих інтересах. Та в березні 2022 року, більш точний час з об'єктивних причин досудового розслідування не встановлений, добровільно обійняла посаду начальника так званого отдела по вопросам государственной и гражданской службы и кадров администрации Марковского района Луганской Народной Республики, мовою оригіналу. А з 24.11.2023 начальника так званого отдела по вопросам муниципальной службы и кадров администрации муниципального округа муниципальное образование Марковский муниципальный округ Луганской Народной Республики.
Так, зайнявши керівну посаду, жінка відповідала за муніципальну службу та кадрову політику у так званій адміністрації. До суду обвинувачена вчергове не з'явилася. Попри оголошення у ЗМІ та надіслані особисто повістки, продовжує ігнорувати правоохоронців.
Опублікувалася повістка на сайті Офісу Генерального прокурора та офісу на сайті Луцького міськрайонного суду неодноразово. Однак жодного разу судове засідання не з'явилося. По важності причин неприбуття також не повідомили.
Можливо, обвинувачений не має змоги прибути до суду через окупацію, та підтверджень цьому наразі ніхто не має. У свою чергу захисниця усі обвинувачення заперечила.
Я від імені своєї підзахисної хочу зазначити, що моя З приводу вартісті не визнає. Так само я підтримую свою позицію і заперечую факти, які зазначені в обвинувальному.
Так воно чи ні, з'ясовують у Луцькому міськрайонному суді. За санкцією статті обвинуваченій загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Проте останнє слово за Фемідою. Анна Рарох, телеканал Аверс. Продовжують судити посадовців з ДСНС Волині за нібито розтрату державних коштів. Нагадаємо, у 2022 році обвинувачені купували для аварійно-рятувального загону човен. Та не абиякий, а з чудовими характеристиками, потужним мотором та аж за 1,5 мільйона гривень. Купували так, як вимагається законодавством – документи, тендери та таке інше. Та от біда в тім, що така дороговартісна покупка втрапила під пильне око правоохоронців.
Слідство встановило, що восени 2022 ще року, порушивши процедури закупівель, посадовці закупили для свого загону човен, середня ринкова ціна якого відрізнялася на 200 тисяч гривень. В такий спосіб були розтрачені бюджетні кошти. Відтак зараз їх обох судять, і прокурори роблять усе, аби ці дії отримали справедливе рішення суду.
Переплатили понад 200 тисяч гривень, так вважає сторона обвинувачення. В свою чергу підсудні, як і їхні захисники, такі доводи заперечують. На чергове засідання запросили експерта, котра й проводила відповідні розрахунки під час експертизи.
Скажіть, будь ласка, для визначення вартості човна, чи було враховано вами вартість аналогічних човнів відповідно до ринкових цін, що сформувалися в торговій мережі на Україні на момент проведення судової товарознавчої експертизи
Я вивчала пропозиції ринку іменно на такі човни, які в мене було предметом мого дослідження.
із врахуванням технічних?
Так, з урахуванням технічних характеристик.
Скажіть, будь ласка, а чи опрацювали ви всю можливу наявну інформацію, яка була в мережі інтернет чи, можливо, в інших даних?
Ну, я опрацьовувала те, що я сама відшукала, щоб мені все співпадало по технічних характеристиках, по назві, по маркуванні, і тоді визначала вартість.
Один із захисників нагадав, що свого часу допитували свідка, який продає такого типу човни. Тоді ж чоловік повідомив, що, ймовірно, під час оцінки вартості експерт не врахувала, що пропозиції, які вона бачила у мережі, не є актуальними, бо ж переважна більшість продавців на момент купівлі човна уже була під окупацією.
Скажіть, будь ласка, от ви проводили експертизу у 23-му році. Були пропозиції, от ви дивились по інтернету, є пропозиції. Від кого були пропозиції? З яких, ну, як мінімум, областей України були ті пропозиції на эти човни?
У мене не стояло питання визначити вартість човна якомусь там, чи західний регіон, чи ще.
Пропозиції від кого були?
Я не дивилася, з якого регіону надходили ті пропозиції.
Ви допитували.
Жінка ж відповіла на усі поставлені запитання від обох сторін. Надалі суд планує допитати свідка, проте той вже який раз не приходить. Дійшло до того, що чоловіка і знайти не можуть. Тож, поки сторона обвинувачення шукатиме того самого свідка, у засіданні оголосили перерву. Анна Рарох, телеканал Аверс.
Історія цього чоловіка, який у липні минулого року по інтернету замовив психотропи, знову лунала у суді. Сьогодні вже в апеляційному. Як розповідає сам обвинувачений, психотропи вирішив замовити вперше. Не для забави, а для кращої концентрації та робочого тонусу. Саме тому, каже, і наважився на ризик.
А у мене була потреба, тому що, перше, в мене була деякий завал на роботі, дуже багато роботи. І викликаний той завал був тим, що я перебував дещо в пригніченому стані через те, що мій батько військовий отримав поранення. І роботи і так було багато, в мене ще зверху накопилося, і я себе все одно ніяк не міг заставити.
Вирішення проблеми із втомою, каже, знайшов просто в інтернеті, у вільному доступі.
Зв'язувався напряму, оплата через захищений месенджер, оплата відбувалася через криптовалюти.
А коли після оплати прийшов на пошту за своїм замовленням, яке мало бути заховане серед одягу, то на нього вже чекали правоохоронці.
І на новій пошті мене вже чекали співробітники поліції. І вони до мене підійшли, запитали, що в посилці. Звісно, я трошки почав нервувати, то щось не дав внятної відповіді, мені просто сказали: давай просто по-нормальному будемо і все. То я їм все сказав. Вони викликали слідчо-оперативну групу, провели обшук. Все було доволі культурно, цивільно. Склали протокол і відпустили мене додому. Через деякий час мене допитували у відділку поліції, десь два рази приходив. І потім суд.
В суді першої інстанції обвинувачений свою провину визнав повністю. Суд, врахувавши це, призначив йому покарання штраф у розмірі 34 тисяч гривень. Прокуратура з таким рішенням погодилась, проте додатково клопотали ще й про конфіскацію телефону, через який і було здійснене замовлення.
Мобільний телефон, яким здійснювалось безпосередньо замовлення психотропних речовин, використовувався як знаряддя злочину. Відповідно до положень статті 96 значком 1 Кримінального кодексу України він підлягає спеціальній конфіскації як знаряддя злочину. Крім іншого, вважаємо, що в даному випадку слід Документи, які стали підставою для оплати вказаних психотропних речовин, залишити при матеріалах справи як письмовий документ.
Сам обвинувачений проти такого рішення нічого не мав, ба більше, на суд прийшов без адвоката, оскільки провину визнає і усвідомлює наслідки своїх дій.
Зрозуміло, що якщо буде наступне покарання, то вже штрафом, ну, правопорушення, то вже штрафом це не закінчиться.
Заслухавши усі сторони та врахувавши всі обставини, суд ухвалив вирок залишити без змін, а мобільний телефон та товарно-транспортну накладну конфіскувати як важливі речові докази. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Цього лучанина правоохоронці звинувачують у крадіжці мобільного телефону. Інцидент розслідували. Чоловік на домашньому арешті нікуди не подівся, його вже судять. На підготовче засідання прийшов. У суді претензій до нього нема, але слідчий та прокурор вважають, що цього замало і вперто наполягають. Лучанина неодмінно треба взяти під варту.
То які мотиви необхідності в шосте ми сьогодні зібралися, яка необхідність обрати в суді апеляційної інстанції зараз запобіжний захід у вигляді тримання під вартою? Для вас, як для слідчого, ви звернулися з клопотанням. Що зараз, яка ситуація з справою в суді, вам навіть невідомо. Можете щось внятно пояснити?
Таке враження, що правоохоронці самі не знають, що хочуть. Бо ж, як чуємо, недавно просили Луцький міськрайонний суд продовжити чоловікові домашній арешт. А в апеляції так і бачать лучанина в СІЗО із можливістю внести заставу.
На даний час вважаємо, що наявні достатні ризики, передбачені статтею 177, і запобігти ним шляхом застосування іншого, менш якого запобіжного заходу не представляється можливим. Тому і така ситуація на даний час, що є необхідність у розгляді.
Підозрюваний сьогодні на засідання запізнився, але до суду прийшов.
Суду претензій першої інстанції немає, але ви вважаєте, що його треба взяти під варту.
Чому прокурорка так переконана, що лучанина треба посадити в СІЗО? Не те, що суддям, йому й самому не зрозуміло.
Та я не знаю, якісь свої, ну, претензії в неї до мене, типу, я так розумію. Бо на одному суді вона просить, щоб мені продовжили домашній арешт, ну, на головному. А на цьому вона подає заяву, щоб мене взяли під варту.
І зараз ви ходите, з'являєтесь до суду, все виконуєте, тобто ну, на домашньому арешті.
Ну, звісно, так. Да. Ну, ви бачите, приїхав попередив на тих 20 минут, стояв маршрутку, ждав, не було. Ти ж не ховаюсь, не втікай. Так само домашній арешт, знаєте, приїжджають, перевіряють, типу, чи я дійсно вдома.
Максимові інкримінують крадіжку телефона в барі. Той запевняє, що просто переплутав мобілки і через півгодини віддав гаджет власнику.
Хлопця заставили написати заяву на мене. <clears throat> Ну, тобто, щоб йому віддали телефон назад. Телефон йому зразу через півчаса повернули, типу, ну все. Він каже, відстаньте від мене, типу, ну, ми з ним розібралися по-людськи, все. Все, я вибач, гру перепутав, ну, сиділи, знаєте, в барі.
Тож не втікав, кажу, не продавав його, нічого. Ну, зразу прийшов, віддав все, типу.
То до вас прийшла поліція, чи ви самі того телефону?
Ні, віддали самі, ну.
Остаточне рішення суду СІЗО чи домашній арешт буде згодом. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. До Великодня лічені дні. Українці готуються до святкового столу, а от ціни на овочі зросли не по-святковому. Ще недавно зелена цибуля була по 150 гривень за кілограм, а тепер стрімко злетіла навіть до 250. Купити дешевше – то вже удача.
Огірки по 100 гривень, капуста по 90 гривень, а цибуля по 170.
Чи змінилася ціна?
Так.
Кажіть,
Так як завжди перед святом все дорогше є, націнку роблять. Скрізь закупка, опт дорогше є, так і в роздріб дорогше.
а наскільки подорожчали?
Я не знаю. Ну так, 10-20 гривень. Щоб так сильно здорожало, то ні, але
Ну а як люди купують?
мусять купувати, свято наближається.
Ілля з мамою приїхали із сусідньої Рівненщини, з Млинова. Трохи далі на ринку є й вищі ціни на овочі по-різному. Продавці кажуть, найбільше здорожчали саме молода капуста та редиска – традиційний набір весняного салату.
Та наскільки подорожчало?
Набагато, десь на 20 до 40 гривень за 2 неділі.
Ого, закупка виросла чи ж? А звідки берете?
Ну, привозять оптовики.
Гарні овочі, свіженькі. Ну, на очі дивитися дуже гарні. Не знаю я, чи подорожчали, але ціна, ну, приємна поки що для мене так.
Молода капуста аж з Македонії. Разом з тим є вже й наша, закарпатська.
Сказали жіночки, що трошки закупка позростала.
Ну, може, хтось там позростав, але стабільно вони ціни не підросли. Серйозно так кажу. Редисочка 30 гривень пучок. Капуста 100 як була, так і є 100 гривень. А огірок 120 в роздріб.
Та не ціною єдиною. Фахівці застерігають, що ранні і тепличні овочі можуть мати небезпечну кількість нітратів.
Я не думаю, я дивлюся, що редисочка така свіженька, з городу гарна, то і там, я думаю, що нема таких нітратів, якщо вона вирощена на городі. Так, як продавець сказала, що на городі вирощена, свіженька, хороша редисочка. Цибулька теж свіженька. Та й все.
Перевірити овочі на допустимий рівень нітратів можна одразу на ринку, в лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи.
Вимірюємо нітрати.
Наразі на зразок помідор. В цьому році в нас не було перевищення нітратів на ринку, було все допустима норма. Зараз вже пішли наші овочі городні, це були привозні, вони йдуть всі з документами, перевіряються, так само не було перевищення нітратів, а вже наші йдуть і волинські, і Закарпаття. Кожен день ми перевіряємо.
Щоб убезпечити себе, фахівці радять вимочувати овочі у воді.
Запитувати, якщо на ринку експертний висновок, ми в них перевіряємо і в них є результати наразі. А як вдома, ну це обов'язково мити і замочувати одна годину, можна вимочити овочі в воді. Тоді концентрація нітратів, ну, вона, звісно, є завжди, ну, перевищення, але є, вона вимочується.
Тож до великоднього столу з розумом, щоб не лише красиво, а й безпечно. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.